Десь тут плавали малесенькі качечки. Дивіться, які малюсенькі. Он на воді. Ох ти що! То масюточки. Он, яка мацьота. Сьогодні з наживки мастирка і манка. Та не вела вона. О. Оце плаває.
Мене клює.
Да, Альош, тебе клює. Ну, тільки на одному місці поки.
Угу.
Альош, воно тягне.
Я бачу.
Опа.
Це бубуй. Пліточка.
А ну покажи.
Ну що?
Пліточка. Пліточка теж риба.
Оба любить кнопочку.
Клювала в мене, зловила Валя. Ну, в принципі, гарний карась, більше ладошки. Самий такий на жарочку, хорошенький. Курочка як гарно співає. Це ця чорненька курочка, що плаває.
Це оця, що красиво пливла?
Чорненька, да, що пропливала, це вона так виспівує.
Це ужас.
Гарний звук такий. О, карась. Десь я його тут зловив.
Давай, он тут, тут. Ай.
Що, гачка нема?
Ну, гриба там.
Караска зловив. Так, і сюди. Це лапа.
Угу. Чому ти запутав всі вудки?
Видно тобі карася?
Мені видно.
Не хоче йти.
Ой, йду, йду, бо чуєте?
Оп.
Я там... Ой, який!
Ой, який красавчик, бачки карасюка.
Була впала, що я бачу. А що ти не зніму.
Хорошенький. О. О. Хорош. Не видно. От такий карась. Карасик. Ох. Вже.
Цією вудкою.
Таке трошки карасків є. Заглянемо. Ох, які вони. Красунчики. Все, відеречко.
Все.
Так. Па таких красунчиків вдалося сьогодні потягати. Небагато, але задоволення отримали. А зараз, друзі, після такої чудової рибалочки, настрій піднятий, ми вирушаємо по гриби. От, а ну покажіться.
Міні.
Сьогодні з усією компанією йдемо збирати гриби.
Дай мій ножик.
Як і обіцяв, друзі, веду всю родину по гриби. Тому, думаю, сьогодні буде класна грибалочка.
Липи цвітуть.
Показав стежку і всі побігли на випередки. І глід весь цвіте, але ча відцвіла, почав цвісти глід. Так, народ, прийшли ми на нашу поляну. Все в грибах. Дивіться. Повно грибочків цих красивих ось. Дивіться, скільки їх. І прошу, люди, починайте збирати.
Трус.
Дивіться, яка краса. Гарнюнькі. І починаємо нарізати.
Що?
Всі починають нарізати. Що, Ілюша, щось ти пристраюєшся?
Це не поганки?
Ні, <laughs> це не поганки.
Ілюшка, такі бур'янчики з них знімай, щоб вони були чистенькі.
Отак.
Не було що вдома робити. Да, щоб тільки помили.
Тільки прийшли і зразу.
Не хоч.
Чик, красота. Ось які. Тут сонечка немає. І вони такі хорошенькі.
Тут вже ти вже різав, бачиш?
Да, я вже тут раз був. Я вже тут був, вирізав, а це вже молоденькі поросли.
Це ти до нас зараз говориш?
Ось старий пеньочок. Видно, що я вже різав тут. Ну вони все рівно маленькі залишаються ось такі. То якраз і вирізаємо. Ти, Валюша, задоволена?
Щось скажу.
Ну ти ж дуже хотіла.
Я хотіла на білі.
Ще будуть і білі, поки що такі. Це розминка перед білими. Це розминка перед білими. Чув, синочок, лучше від... обрізати вище, щоб не було болота і травички.
Ні, серйозно, ти на камеру робиш? Голі.
Ілюша забрався десь аж в корчі. О, тут тебе, да, маленькі такі. О, прикольні. І повно там, під самою аличою. Ну давай нарізай. Таке місце хороше. Диви, які я ще таких великих і не бачив. Ось о. А он які. Диви, який класний.
Не сніми.
Валя, який лапух. А ось які красиві. Диви, як квіточка.
Диви, я гриби знайшла.
Ой, а що ж це ти таке знайшла?
А ти казав, там нема грибів.
Це шампіньйони.
Є гриби?
Це шампіньйони. Ага, такі красиві. Може вони і оці такі, що без жовтого, що не чути.
Не знаю. Понюхай.
Що берем?
Ми, звісно, їх їсти не будемо.
Ну, це шампіньйони. Ковпаки ще колись бабушка казала. Ну, класні.
Думаєш, це вони.
Думаю, да.
Нюхай, я знайшла тобі шампіньйони.
Це точно шампіньйони. Що такі красиві. Ох, які.
А ти кажеш, я грибів там не знайду. Шампіньйони знайшла.
Ну, тут, тут такі. Тут я ще такого великого не різав, дивись.
Там ми завжди там збирали.
Я зараз його зріжу, подивлюсь, тут який він, диви.
Покажи. Там збирали. Ого.
Диви, який. Оце то грибок. Хо. Більшій ладоні набагато такий лапух.
Позаглядай.
Валя ретельно обрізає.
Да. А ви що, не так?
Дуже так.
Ну,
Любаш. Люба косить, не розгинаючись.
Ось. Так.
Ось які вона косить. От вони які.
Файні.
Красавці. Їх багато. Ох, які.
Що?
Гарна поляна. Але заросла вже фруктовими всякими деревами. Сливами. Ось груша, глід. От так. І тут ми між цими деревцями. Сюди, во, сюди, во. Сюди йдемо. Аго, от сюди. Між цими деревцями шукаємо гриби.
Добра сестричка, ліс, ліс, Любка. Ну.
Отак. От ще чуть-чуть, і тут, тут вже можете починати шукати. Тут також є в цьому углу.
Дякую, дякую.
Тут завжди були. Є? Є.
О, я вже бачу. Ой, мама дорога. Ой, файн.
Я вже тут вирізав трохи.
А це хтось на цій тропі протоптав її.
Я вже трохи вирізав тут.
Ну це не ти, Сережа. Диви, бачиш, біг.
О.
О, дивіться, скільки грибочків.
Сережа, дивись, не топчись.
Ох, яка земелька.
Давай знімай, поки я ще не почала.
Диви. Ох, красота.
Ти собі ріж, Люба.
Ріж. От, нарізайте. Тут Валюша. Ілюха, може ти там не хочеш залазити?
А ріж.
Да.
Бачу, виглядати на корчі.
Валюша тут собі сіла, де маленький.
Тут якийсь кабан пробіг.
Кабан по стежці пролетів. Любоня аж з Івано-Франківська прибула, щоб грибів порізати.
Там нема грибів.
Там нема грибів, там вже білі, а тут ще тільки-тільки такі собі. Підсливки.
А поїдемо по білі.
Сьогодні в нас дуже такий день насичений. Зранку рибалочка, а зараз грибочки.
Що?
Люблю я, коли прийшов, а тут все встеляно. Ось які вони. Бачив?
Пучка в мене.
Білюсінькі. І ось вони тут. Ну скрізь. Просто класно. Косим собі та й все.
Ого! Класно!
Диви, дивіться, ми стаємо. Ось ми стаємо.
Бачу, бачу, бачу. Бачу.
Під ногами, помалесенько.
Ой, на якої це сторони почати? Та попадай. Всередині.
То падаємо. То де.
І вперед.
Займаємо територію і вперед.
І вперед.
Все.
А мені що, корзина повна, та їду вже в другий ліс.
Що ми доберемося до цих корчів, то це щось.
Бачу, бачу, бачу. Я бачу, бачу. Я,
Хо-хо-хо. Прикольно.
я їх перша побачила. Я їх перша побачила. Ой, що я бачу? Люба з того боку.
Дивися. Повно просто.
Диви.
Я з цієї сторони скільки. Це така поляна, що класно. Диви.
Зі всіх сторін набігла.
Я знизу просто отак подивлюся ще на них. Оце то поляни.
Диви.
Ну да, оце то кайф.
Да.
Просто багато грибів. Думав, що будуть одні великі, а це ондо комашки. Комашуточки. Але хоч грибів і багато, але треба полазити по таких хащах, зарослях, щоб їх позбирати. На видному місці щось вони не хочуть рости.
Руки подерла.
Ось які, які класні, молоденькі. Відійшов трошки в сторону від своїх. І ось, які вони тут пишні. Просто класні.
Чуть-чуть вбік. Вони пішли десь вверх, а я заглянув ще в ці кущі. Так, я відірвався перший. Поки вони ззаді йдуть, я вже знайшов гриби.
Одинаково.
Знайшов ще інше місце. Ну, дуже класних таких ентоломочок.
Збираю, поки вони прийдуть.
Подивіться, які вони чудові. Великі такі, ух, класні.
Зараз вона сесія залетить, виріже.
Оце да, це вони.
Ну,
Дивіться, які, о, лялючка.
настригай.
Просто краса.
Бояться. Трощині. Наділа капюшон.
От вони де сидять. Сховалися від мене.
Угу.
Сидять і ріжуть.
Такі чопаки.
В таких чепраках. Але ріжуть. Саме головне, що є.
Да.
Так, шукаю я далі. Так. А ось в траві. Які шикарні. Ох. Дивіться, скільки їх тут також. Багато. Ось які вони тут. Масово їх тут. Ох, є і сюди, і сюди, і ще й сюди. Ось, є багатенько так. І далі вон туди пішли вони. Що видно, гарні такі. На цьому вже можна і закінчувати, бо я вже заморився їх косити.
Я ще не дозбирала відро.
Так, Любаня десь там вверху вон збирає. А Валюшка моя на силу йде.
Ну да, я вже ж не можу вже.
Каже, що вже не можу.
А ти ще на білі хотіла? Ти ж да?
Це не збір грибів, це якась каторга. Ріжеш, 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 а вони не закінчуються. А ці коло ноги ти вже не різала, да?
Та воно тут вже сухі.
Ого! Оце то Валентина ти знайшла. Диви, <laughs> вся трава. Капець. І сюди, і сюди. Вони тут уже на сонці взагалі піджарилися. Ну є. А вон там, якщо вперед ще подивитися, це стільки. Ти вже тут. Ось які вони. Вон, о.
Одні?
А ось які малесенькі.
Чуєш, коза кричить? Mm.
Да, це дикий козел кричить. Ось малюнькі, і їх тут теж багато. З цієї сторони почну. Ого, скільки їх тут. Он. Весь оцей ярочок встеляний, аж блистить. Просто блистять. О. Які вони, варенички такі блистять. Ось. Блискучі. Блискають на сонці. Дивіться, сюди. В траві. З-під трави ось. Якщо розгорнути раз, а вони там є. І з цієї сторони так само. Раз і є.
Ух. Ріжем, ріжем. А вони все є і є. У мене вже майже повна. Велика корзина сьогодні двохвідерна і вже повна.
Юліка.
Тяжко в руках тримати.
А ти не можна взяти.
І всі вже набрали, ухляли
А мій ножик там, Валь?
і рухаємося вже по дорозі додому.
Під тим, да.
О,
Ну, ще будемо збирати.
що буде?
Ну, по ходу, як що?
Котися додому давай.
По ходу зараз ще доберемо, скільки хто влізе кому.
Ти вже поїхали, мені ще дитину кормити.
Їдемо.
І може поїдемо другий ліс.
Наші по білі гриби хоч.
І може поїдемо ще в другий ліс?
То давай злазь уже додому йдемо.
Так, понятно.
Я тут
Все, друзі, просять додому, бо може поїдемо ще в другий ліс.
Що, шнурок?
На цьому все. Бувайте здорові!
Люба, почекай мені тут спину.